Майже півтори сотні дронів атакували Росію. Нічка видалась безсонною, зокрема для мешканців Підмосков'я. У кількох будинках сталися пожежі. У аеропорту «Жуковський» дрон впав просто на злітну смугу. Сколихнуло одразу 9 областей федерації. Що відомо про масовану повітряну атаку, розберемо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, аби не пропускати гарячі новини, і полетіли. У ніч проти 10 вересня жителі столичного регіону Росії пережили справжній Армагеддон. Запальні пригоди почалися близько пів на третю. Мер Москви Сергій Собянін заявив про дронову атаку. Спочатку він стверджував про збиття протиповітряною обороною дрона літакового типу у міському окрузі Люберці. А згодом географія роботи ППО розширилася. Жителі Підмосков'я активно знімали прольоти дронів у населених пунктах Кашир, Нова Москва, Раменське, Подольськ, Коломна та міському окрузі Домодєдово. Це переважно південний схід від самої Москви.
Второй пошел.
При цьому всюди лунали вибухи. Очевидці знімали яскраві спалахи у небі. У Чулково жителі ховалися від бабахів за меблями.
Рядом прям.
А так громихало у Подольську.
А я надеялась, что в первый раз мне показалось. Ох.
У Раменському безпілотник влетів у житловий будинок на спортивному проїзді. Цей момент зафіксували свідки.
Где-то летит.
Вот он.
О, пять, твою мать.
Посеред висотки зайнялася квартира, очевидці знімали сильне полум'я. Значно пошкоджено два суміжні поверхи – 11 та 12. Загалом ураження фіксують у 54 оселях. У будинку пошкоджено обшивку, перегородку між кімнатами та віконні отвори. Несучі конструкції цілі. РосЗМІ спочатку писали, що внаслідок атаки загинула дитина, але ця інформація не підтвердилась. Чиновники говорять, що загинула 46-річна жінка. Ще троє людей постраждали і були госпіталізовані. Це жінки 25, 36 років і 33-річний чоловік. Двоє з них у важкому стані. Такий вигляд цей дім має вже на ранок. Пожежу вдалося загасити. Влада області повідомляє, що евакуйованих мешканців розміщують у пунктах тимчасового перебування. Туди заселені 43 людини. Після цього нічного інциденту у тому ж місті пролунала ще одна серія експлозій і ще одна атака безпілотника та приліт по багатоповерхівці вже на вулиці Високовольтній.
Высоковольтная.
Навколо розсипалися уламки скла та фрагменти фасаду. Деякі рештки, що впали з висоти на прибудинкову зону, ще догорали. Мешканці евакуювалися. Відомо про трьох потерпілих.
Вот соседний дом. Вот что на земле творится. Это еще расчистили, это еще тачки убрали.
На тлі повідомлень про нічну атаку безпілотників в аеропорту Внуково повітряний простір повністю закрили. Почалися затримки вильоту літаків. Було перенесено 13 рейсів. Крім того, 30 рейсів перенесли у Домодєдово. За даними Росавіації, тимчасові обмеження введено також у Шереметьєво і аеропорт Казані. Найменше пощастило летовищу у населеному пункті Жуковське, де розташовано ще один міжнародний аеропорт. Там уламки дронів розліталися по вулицях.
Вот, короче, вот такая вот фигня. Какой-то носик от ракеты, что ли, или что такое.
Один із фрагментів літального апарату гепнувся просто на злітну посадкову смугу. Телеграм-канал «Астра» публікує відео з місця падіння БПЛА, на якому видно спалах на самому летовищі.
Аэропорт.
Всі обмеження на польоти, окрім Жуковського, були зняті вже на ранок. Але в цій авіагавані пасажирам довелося шукати собі місця. Ось що вони розказують.
Ситуация в аэропорте Жуковский сейчас не очень. Мы уже, наверное, часа как три находимся на улице. Нас постоянно гонят вот в самый дальний конец. То сначала оттуда, теперь нас перегнали сюда, как стадо. Ой, кошмар какой-то. Никакую информацию не дают, от слова совсем. Просто подходят и говорят: идите в самый дальний угол.
Каширське шосе, що веде до Москви, також усипане уламками безпілотників. Наразі перекрито. Як повідомили у Міноборони РФ, вночі над Підмосков'ям збили 20 дронів. Але це тільки частина. Загалом у відомстві звітують про 144 дрони, які нібито запустила Україна. Одна з наймасованіших атак торкнулася Брянської, Калузької, Курської, Липецької, Тульської областей. Востаннє дрон атакував паливно-енергетичний комплекс. Відеопідтвердження удару до вашої уваги.
Стверджується, що ніхто не постраждав, а технічна робота даного комплексу буцімто не була порушена. У Оренбурзькій області палав аж до неба нафтопровід. Влада сповістила про двох загиблих, також про трьох постраждалих. А у Брянській області губернатор Богомаз заявляє про знищення засобами ППО цієї ночі 59 безпілотників. Пабліки говорять про вибухи, зокрема біля об'єкта «Роснефть». Як вам така відповідь на постійні атаки по містах України? Діліться враженнями у коментарях, і на цьому я ставлю три крапки. Більше цікавого обіцяю незабаром. Дякую, що ви з нами. ЗСУ продовжують розширювати географію операцій на Курщині. Ще одне поселення під контролем України. Росіяни безуспішно намагаються штурмувати наші позиції у відповідь, а зет-воєнкори сурмлять про поразку Путіна. Головне на цю мить розповім просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Станом на понеділок, 9 вересня, маємо новий населений пункт у російській Курській області, який перейшов під управління Збройних сил України. Йдеться про поселення Краснооктябрьське за 30 кілометрів від кордону з Україною і 127 кілометрів від обласного центру Курська. За попередній тиждень на прикордонні РФ бачимо такі зміни. Сили оборони вихопили ще понад 61 квадратний кілометр території. На мапі вони відмічені жовтим кольором. Ділянка у 292 кілометри квадратні має статус спірної зони. І ще 3,74 квадрати втрачено, оскільки ситуація залишається динамічною. На карті це позначено синім. Очевидно, у ході важких боїв стаються різні непередбачувані ситуації, як от втрата техніки. Однак наші бійці не готові залишати на ворожих землях кладовища із брухту. На цих кадрах побиті машини 82-ї бригади. Найімовірніше, колона попала під обстріл або натрапила в засідку. Воїни тепер чекають на евакуацію в тил, і це вдало можна зробити за допомогою німецького БРЕМ «Бергенпанцер-2». Але під обстрілами це, звісно, зробити важче. Ударна група 225-ї ОШБ підтверджує, в Курській області росіяни намагаються штурмувати позиції наших бійців. Однак противник сам грузне через брак БК. У повітря злетів останній міст через річку Сейм. Його зруйновано скидами авіабомб. Це ви бачите нині на екрані. Шляхів для переправи на інший бік водойми немає, і нині ворог суттєво відрізаний від постачання. Бійці ЗСУ також атакують російські наземні лінії зв'язку, щоб порушити логістику ворога. Про це пишуть у своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни. Однак в цілому, за оцінками бійців, зараз вже не так гаряче, як це було на початку просування. Все відносно тихо та спокійно. Проте ворог і далі стверджує, мовляв, ЗСУ пробують прорватися до атомної станції у Курчатові. Далі пропоную послухати розповіді голови чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінова.
И я так думаю, что в ближайшие дни он еще раз попытается, как говорится, продвинуться поближе к атомной станции для того, чтобы иметь возможность наносить ей поражение. Но это нужно для того, чтобы таким образом шантажировать, получается, и Россию, и в общей сложности на этих условиях, чтобы ставить какие-то ультимативные, как говорится, вопросы перед самой Россией.
Тут варто наголосити, що майже у 100% випадків ті прогнози, які вкидають у пресу загарбники, приховують намір самого противника. У даному випадку чеченців. Тому ми будемо пильно стежити, чи почнуться на АЕС провокації зі звинуваченням з боку РФ. Хоча настрої ворожих сил ми вже бачимо по прикордонних населених пунктах. У що перетворилося російське Тьоткіно, Путін та його бойовики стирають це поселення у пилюку. Від інфраструктури нічого не залишилося, зруйновано адміністрацію, магазини, будинок культури, а у школи згорів дах. Вже й колись вірні Кремлю воєнкори перевзуваються. Один із таких, зет-блогер 13-й, звинуватив свого недоправителя і всю його армію у зраді.
И все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. У меня других больше слов нет. Это все предатели, блядь, конченые.
Проклинає кремлівський чинуш та перевертнів у погонах і простий люд. Кажуть, одним словом, їх кинули.
Бросили, елки-палки, бросили. Администрация бросила, все бросили нас. Инвалидов, я инвалид, я. У меня нога и этот тоже инвалид. Я. Побросали нас и уехали, блядь, сами смылись, побросали своих любовниц, все взяли и уехали.
Ми надалі стежимо за змінами на Курщині і про оновлення розповімо вам у наступних випусках. Аби не пропускати, закликаю підписатися і не припиняти перегляд, адже далі тільки більше.